Колеги, теж вас вітаємо. Ну, насправді, число постраждалих може ще і збільшуватись, тому що у людей ще може проявитися як гостра реакція на стрес, так і люди, люди ще в шоці, тому що це, ну, буквально година минула, як це вже сталося. Хочу сказати, що сьогодні ворог зночі атакує місто безпілотниками, а також балістикою. Наші захисники відбивають ці атаки, але, на жаль, близько вісімнадцятої години сьогодні безпілот, безпілотник вдарив по Хортицькому району міста Запоріжжя. Це спальний район міста, тут не, не знаходиться жодного е, такого військового об'єкту. Е, поряд з нами знаходиться лікарня, яка теж постраждала, тут вибиті вікна, а також зупинковий комплекс, де, е, по суті, все це е, і сталося. І ось е, постраждалі магазини. Зараз прошу пряму мову очевидця е, подій.
Позвонил продавец, что, вы, что она вся в крови, все выбито, все это. Мы приехали, тут убираем, ее отправили на скорой, потому что у нее все лицо посечено, в глазу осколок, все перебито. Вы видите сами.
Ну і е, слідчі роботи ще тривають, на місці працюють усі комунальні служби, вони швидко е, намагаються ліквідувати наслідки цієї атаки. І зараз прошу пряму мову очільника Хортицької адміністрації району.
Сьогодні приблизно десь у вісімнадцять нуль нуль було приліт шахеда орієнтовно. Поряд знаходиться по вулиці Сорочинській, як ви бачите, багатоповерхівки. Немає жодної військової інфраструктури, жодної військової техніки, цивільні, магазини, люди скупляються перед вечерею.
Також поряд е, з магазином знаходились і е, автівки, які вщент згоріли. І ось е, якраз і там е, і е, були е, загиблі, це е, дві людини. Е, наскільки е, я знаю, це е, чоловік та, та жінка. Зараз тривають слідчо-оперативні роботи, а також я, як вже сказав, комунальники працюють над відновленням помешкань, які постраждали. Людям надається уся необхідна допомога. Наразі в мене все, колеги, вам слово.